три. Форма заповіту. Формі заповіту ЦК присвячено ст. тисяча двісті сорок сім тисяча двісті п'ятдесят сім. Заповіт складається в письмовій формі із зазначенням місця і часу його складення. Вимога закону про зазначення місця та часу складення заповіту має важливе значення у випадку оспорювання дійсності заповіту, або виникнення спору про дієздатність заповідача на час складання заповіту, або коли існують два або більше заповітів і необхідно встановити, котрий з них має чинність, скасовуючи, як пізніший за часом, інші заповіти. Посвідченню підлягають лише особисто складені заповідачем заповіти, тому не допускається посвідчення заповіту, поданого через представника. Якщо особа за станом здоров'я не має змоги з'явитися до нотаріуса, вона може запросити останнього додому. Заповідач підписує заповіт у присутності особи, що посвідчує заповіт. Якщо заповіт надається вже підписаним, то заповідач має підтвердити, що він підписаний ним власноруч. Якщо заповідач внаслідок фізичної вади або хвороби не може підписати заповіт власноруч, то на його прохання і в його присутності та в присутності нотаріуса або посадової особи, що має право на посвідчення заповіту, заповіт може підписати інша особа. При цьому нотаріус або посадова особа зазначає причини, з яких текст заповіту не міг бути підписаний заповідачем, але в кожному разі спадкоємець, на користь якого складається заповіт, не має права підписувати заповіт замість заповідача. Посвідчення заповітів за загальним правилом провадиться нотаріусом відповідно до правил, установлених ст. тисяча двісті сорок вісім ЦК. Виконуючи посвідчення заповіту, нотаріус перевіряє, чи не містить заповіт розпоряджень, що суперечать чинному законодавству, а також дає рекомендації стосовно такого складення заповіту, за якого розпорядження заповідача не викликало б непорозумінь або суперечок після відкриття спадщини. Нотаріус посвідчує заповіти, написані заповідачем власноруч, надруковані на друкарській машинці, виготовлені за допомогою комп'ютера тощо. Нотаріус також може надати допомогу заповідачу в складанні тексту заповіту, записуючи його власноруч або за допомогою технічних засобів зі слів заповідача. У кожному разі текст заповіту має точно відтворювати волю заповідача, в ньому не повинно бути неясних виразів, двозначностей тощо. Підчистки у тексті не допускаються, а інші виправлення мають бути зроблені так, щоб помилково написане, а потім закреслене можна було прочитати в первісному вигляді. Особливий порядок установлений для посвідчення заповітів, коли заповідач внаслідок фізичної вади сам не може прочитати заповіт. У цьому випадку обов'язковим є присутність не менше два свідків, які зачитують заповіт вголос та ставлять свої підписи на ньому. Свідками можуть бути лише повністю дієздатні особи, що не є спадкоємцями за заповітом, членами їх сімей та близькими родичами, особами, що самі не здатні прочитати або підписати заповіт. Свідком не може бути також нотаріус та посадова, службова особа, яка посвідчує заповіт. Ст. тисяча двісті п'ятдесят три цк. Істотні особливості має посвідчення нотаріусом секретних заповітів, котрі посвідчуються ним без ознайомлення з їхнім змістом. Можливість складення такого заповіту передбачена ст. тисяча двісті сорок дев'ять ЦК. Згідно з цією нормою особа може скласти секретний заповіт і подати його в заклеєному конверті, підписаному ним, нотаріусу. У свою чергу нотаріус ставить на конверті свій посвідчувальний напис, скріплює печаткою і в присутності заповідача поміщає його в інший конверт та опечатує. Слід звернути увагу на те, що ст. тисяча двісті сорок дев'ять ЦК встановлює лише порядок подачі секретного заповіту. Отже, можна зробити висновок, що такий заповіт повинен відповідати загальним вимогам до змісту та форми заповіту. Ст. Ст. тисяча двісті тридцять п'ять, тисяча двісті тридцять шість, частини один два ст. тисяча двісті сорок сім ЦК. Але на підставі аналізу змісту ст. тисяча двісті сорок дев'ять ЦК можна зробити висновок, що посвідчувати секретний заповіт може лише нотаріус. Таким чином, до смерті заповідача ніхто не має права знайомитися зі змістом заповіту. Після смерті заповідача або оголошення його померлим, одержавши інформацію про відкриття спадщини, нотаріус зобов'язаний призначити день оголошення змісту заповіту. Про день оголошення заповіту він повідомляє членів сім'ї спадкодавця та родичів останнього відповідним листом, якщо їхнє місце проживання йому відоме. Якщо місце проживання зазначених осіб невідоме, нотаріус робить відповідне повідомлення в друкованих засобах масової інформації. У день оголошення заповіту нотаріус в присутності заінтересованих осіб та двох свідків відкриває конверт, у якому зберігався заповіт, та оголошує його зміст. Після цього про оголошення заповіту складається протокол, у якому записується весь зміст заповіту. Його підписують нотаріус та свідки. Ст. тисяча двісті п'ятдесят ЦК.
Копія протоколу може бути надана спадкоємцям. Право посвідчувати заповіти має не лише нотаріус, але й інші посадові, службові особи, перелік яких містять ст. ст. тисяча двісті п'ятдесят один, тисяча двісті п'ятдесят два СК, зокрема, в населеному пункті, де немає нотаріуса, заповіт може бути посвідчений уповноваженою на це посадовою, службовою особою органу місцевого самоврядування, ст. тисяча двісті п'ятдесят один СК. Виняток складає посвідчення секретного заповіту, що належить до компетенції нотаріуса. Заповіт, посвідчений посадовою, службовою особою, прирівнюється до нотаріально посвідченого, на нього поширюються всі вимоги закону щодо форми, змісту та порядку складення заповіту. Вчинення таких дій покладено на посадових осіб виконавчих комітетів сільських, селищних, міських рад, які діють відповідно до інструкції про порядок вчинення нотаріальних дій посадовими особами виконавчих комітетів сільських, селищних, міських рад народних депутатів України, ЗАТУ, наказом Міністерства юстиції від двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, номер двісті двадцять п'ять, заповіти посвідчують ті посадові, службові особи, на яких вчинення такої дії покладено рішенням виконавчого комітету відповідної ради. Крім того, у деяких випадках заповіт може бути посвідчений посадовою, службовою особою стаціонарного закладу охорони здоров'я, капітаном судна, начальником експедиції тощо. Ст. тисяча двісті п'ятдесят два ЦК. Встановлення того, яка саме посадова, службова особа може посвідчити заповіт, залежить від того, де і в яких умовах відбувається посвідчення заповіту, зокрема, заповіт особи, яка перебуває на лікуванні у лікарні, шпиталі, іншому стаціонарному закладі охорони здоров'я, а також особи, яка проживає в будинку для осіб похилого віку та інвалідів, може бути посвідчений головним лікарем, його заступником з медичної частини або черговим лікарем цієї лікарні, шпиталю, іншого стаціонарного закладу охорони здоров'я, а також начальником шпиталю, директором або головним лікарем будинку для осіб похилого віку та інвалідів. Заповіт особи, яка перебуває під час плавання на морському, річковому судні, що ходить під прапором України, може бути посвідчений капітаном цього судна. Заповіт особи, яка перебуває в пошуковій або іншій експедиції, може бути посвідчений начальником цієї експедиції. Заповіт військовослужбовця, а в пунктах дислокації військових частин, з'єднань, установ, військово-навчальних закладів, де немає нотаріуса чи органу, що вчиняє нотаріальні дії, а також заповіт робітника, службовця, члена їх сімей і члена сім'ї військовослужбовця може бути посвідчений командиром, начальником цих частини, з'єднання, установи або закладу. Заповіт особи, яка відбуває покарання у вигляді позбавлення волі, може бути посвідчений начальником місця позбавлення волі. Заповіт особи, яка тримається під вартою, може бути посвідчений начальником слідчого ізолятора, вказаний у ст. тисяча двісті п'ятдесят два ЦК. Перелік осіб та випадків, у яких вони можуть посвідчувати заповіти, є вичерпним. У всіх вказаних випадках заповіти посвідчуються службовою, посадовою особою при свідках. Отже, на такому заповіті крім підпису заповідача має бути підпис свідків. До тексту заповіту вносяться відомості про їх особу, які нотаріуси, посадові, службові особи, які посвідчують заповіти, зобов'язані додержуватися таємниці вчинення нотаріальних дій. До заповітів, посвідчених посадовими, службовими особами, застосовуються положення ст. тисяча двісті сорок сім ЦК щодо форми і змісту заповіту. Таким чином, заповіти, посвідчені посадовими, службовими особами, визначеними у ст. тисяча двісті п'ятдесят два ЦК, прирівнюються до заповітів, посвідчених нотаріусами. Заповіт складається в два примірниках, один з яких передається нотаріусу за місцем проживання заповідача або до Державного нотаріального архіву. Капітани морських суден зобов'язані передати один примірник посвідченого ними заповіту начальникові порту України або консулові України в іноземному порту для наступної передачі його до Державного нотаріального архіву або нотаріусу за постійним місцем проживання заповідача, якщо заповідач не мав постійного місця проживання в Україні або воно не вщоме, то заповіт передається до Державного нотаріального архіву Києва, нотаріус або завідуючий нотаріальним архівом, куди надійшов примірник заповіту, перевіряє законність останнього і в разі встановлення невідповідності його закону повідомляє про виявлені недоліки заповідача і посадову, службову особу, яка посвідчила заповіт. За бажання заповідача такий заповіт переоформлюється нотаріусом на загальних підставах або тими посадовими особами, що його посвідчили. ЦК розрізняє два випадки залучення свідків: а. Обов'язкове залучення, яке відбувається в силу припису закону, і б. Факультативне залучення, яке відбувається за бажанням заповідача. Ст. тисяча двісті п'ятдесят три ЦК.
Присутність не менше два свідків при посвідченні заповіту є обов'язковою у таких випадках: один. Якщо заповідач внаслідок фізичної вади позбавлений можливості самостійно прочитати заповіт, ст. тисяча двісті сорок вісім ск. два. Якщо посвідчення заповіту провадиться посадовою, службовою особою, зазначеною у ст. тисяча двісті п'ятдесят два ЦК, свідком може бути особа тільки з повною цивільною дієздатністю, ст. тридцять чотири ЦК. Нотаріус, службова, посадова особа, яка посвідчує заповіт, спадкоємці за заповітом, члени сім'ї та близькі родичі спадкоємців за заповітом, особи, котрі самі не здатні прочитати або підписати заповіт, свідками бути не можуть. До тексту заповіту заносяться відомості про особу свідків відповідно до документів, що посвідчують їхню особу. Нотаріус або службова особа, яка посвідчує заповіт, повинна попередити свідків про необхідність додержання таємниці заповіту, оскільки в зазначених вище випадках присутність свідків є обов'язковою, то відсутність їх при складенні заповіту тягне його недійсність. Також невідповідність свідків перерахованим вимогам може бути підставою для визнання заповіту недійсним. Ст. тисяча двісті п'ятдесят сім ЦК. При скасуванні або зміні заповіту порядок посвідчення першого заповіту не має юридичного значення. Заповіт, посвідчений нотаріально, може бути скасований заповітом, посвідченим капітаном морського судна, та навпаки, нотаріус при одержанні заяви про скасування чи зміну заповіту, а також за наявності нового заповіту, який скасовує чи змінює раніше складений заповіт, робить про це відмітку на примірнику заповіту, що зберігається в нього, а також відмітку в реєстрі нотаріальних дій та в алфавітній книзі обліку заповітів. Нотаріус, який при посвідченні заповіту довідався про раніше посвідчений заповіт, повідомляє про вчинену дію той орган, де зберігається раніше посвідчений заповіт. З метою захисту майнових прав та інтересів громадян і юридичних осіб всі заповіти складені та посвідчені, змінені або скасовані в установленому законодавством порядку, підлягають обов'язковій реєстрації в спадковому реєстрі у порядку, що встановлений положенням про спадковий реєстр, затв, наказом Міністерства юстиції України від сімнадцятого жовтня дві тисячі р, номер п'ятсот п'ятнадцять в редакції наказу сім квітня дві тисячі п'ятого р.
нотаріус, а також інша посадова, службова особа, яка посвідчує заповіт, свідки, а також особа, яка підписує заповіт замість заповідача. Ст. тисяча двісті сорок сім. До відкриття спадщини не мають права розголошувати відомості щодо факту складання заповіту, його змісту, скасування або зміни заповіту. Ст. тисяча двісті п'ятдесят п'ять ск. Будь-які довідки щодо вказаних обставин видаються спадкоємцям тільки після смерті заповідача при пред'явленні свідоцтва про його смерть. Відомості про заповіти можуть бути надані після смерті заповідача на письмову вимогу суду, прокуратури, органів досудового слідства у зв'язку з кримінальними, цивільними справами, що знаходяться у їх провадженні. Стаття тисяча двісті п'ятдесят п'ять ІДК не містить вказівки на відповідальність особи, що, порушивши заборону, розголошує відомості, але у разі розголошення таємниці заповіту, заповідач може звернутися до суду з позовом до особи, яка розголосила відомості, які складають таємницю заповіту, про відшкодування збитків та моральної шкоди. Ст. Ст. двадцять два, двадцять три ск.